Шифрування супутникових знімків даних ДЗЗ. Багато сьогодні були розмови про OpenGIS, про некомерційні проекти, про некомерційні структури, про дані, які отримуються для використання, для відкритого використання. Але є і застосування відкритих даних та відкритого програмного забезпечення і у комерційних проєктах. Власне, у нас, щоб конкурувати в світі, навіть з індусами, ну, це, скажімо так, треба давати продукт, якісний продукт, давати його швидко і щоб він був дуже наповнений інформацією. У нас штатна, скажімо так, ситуація часто буває, що у нас мільйон квадратних результат, land use карту, площу мільйон квадратних кілометрів треба отримати за 2 місяці. Це, скажімо, це велика, велика територія, яку треба покрити найсвіжішими даними. І тоді постає задача, що треба використати якомога більше відкритих даних, в яких відкрита ліцензія, і це зробити, обробити їх якісно, обробити їх швидко. Спочатку я розповім про дані, які ми використовуємо саме відкриті. Це Landsat. Landsat всі знають, Landsat всі люблять, це найкращий супутник, який роздільна здатність дозволяє працювати як із дрібними об'єктами, так і з більш великими об'єктами. Landsat 5 проводить зйомку з 80-х років, тому можна проводити ретроспективні аналізи і так далі. Про Landsat я більше не буду казати, всі, здається, багато всі, хто всі з ним знайомі. Далі це рельєф. Рельєф СРТМ, який постачається з американською геологічною службою, Астердем з другої версії, який постачається також через сервіси USGS і так далі. Можна перший слайд? Ось дивіться, наприклад, ось це приклад території, це М'янма, країна 1,5 мільйона квадратних кілометрів, яку треба було розпізнати за досить короткий час. Схема покриття Ландсатами. Можна другий слайд. Це ось показано, скільки було взагалі ландсатів, як вони виглядали, як вони оброблені. Як створювалась карта на основі цих ландсатів. Ні, вибачте, можна перший ось.
Проводилося автоматичне дешифрування, тобто це не оператори сиділи ручками і цифрували. Таку територію фізично неможливо відцифрувати руками, навіть збільшуючи кількість операторів до дуже великої кількості. Тому ми використовуємо автоматичне дешифрування, яким займається моя група. Яким чином проводиться автоматичне дешифрування? Набираються еталонні ділянки, далі на основі цих еталонних ділянок навчається класифікатор та проводиться класифікація. Було, щоб це робити швидко, вірніше не так, класифікація представлена, автоматичне дешифрування, автоматична класифікація представлена у різному софті. Це проприєтарне програмне забезпечення, яке працює з ДЗЗ, ArcGIS, ENVI, ERDAS і так далі, і так далі, і так далі. В відкритому програмному забезпеченні SAGA, GRASS, деякі модулі під Quantum GIS теж воно є. Але у кожній програмі, у кожному підході є свої плюси і є свої мінуси. Тому нашим програмістом був розроблений власний модуль на основі безкоштовної відкритої бібліотеки Open Computer Vision. Open Computer Vision – бібліотека, яка дозволяє проводити повний спектр обробки зображення, починаючи від просторових якихось операцій, далі частотних операцій, класифікації, морфологічні операції, різні фільтри і так далі, і так далі, і так далі. Була вибрана нашим програмістом ця бібліотека як основа. І далі вона розроблений модуль, і він через інтерфейс Qt підключений до QGIS. І можна другий, третій слайд, ось цей номер 3. І зроблений наш класифікатор. Це просто утилітка, яка зручна саме для оператора, і ми можемо з нею працювати і отримувати результат. Там виділено тільки те, що нам потрібно. Аналіз еталонів, аналіз їх гістограм, перегляд еталонів в різних каналах супутникового зображення, настройки параметрів класифікації. Все. Виведено <clears throat> мінімум налаштувань, які потрібні оператору. І далі за допомогою нього проводиться класифікація, автоматична класифікація, і в результаті ми маємо, можна четвертий слайд. Ось карта Land Use на територію всієї країни М'янма, отримана минулого року. А якщо тут представлені які класи? Ліс, поле, ліс, рідколісся, кущ, трава, заболоченість, вода, відкриті поверхні.
І, ну, здається, все так. Там, якщо щось забула, можете прочитати. Можна побачити п'ятий слайд. Це трошки не зовсім видно, це фрагмент ландшафту. Я хочу показати, як ця класифікація виглядає збільшено. Можна п'ятий, шостий. Це був п'ятий, а це шостий. А це результат, збільшений фрагмент. Тобто те, що саме, що ви бачили зараз на всю регіональну модель, а це маленький фрагмент, де можна бачити, що це зелене, це ліс, світло-зелене рідколісся, мангрові зарослі і вода. Це один такий великий шматок автоматичної роботи, яка нами проводиться. Інша частина роботи полягає в автоматичному виділенні води, лінійної води на гірські райони. Як правило, теж в регіональних моделях це величезні площі, які руками цифрувати дуже довго, дуже складно. Знімки часто бувають хмарними, знімки бувають часто водотоки, може бути сухий сезон, мокрий сезон, розлив, немає розливу, видно річка, не видно річка, але вона є, пересихаючі джерела і так далі, і так далі, їх треба цифрувати. Інший підхід можна зробити певну розрахунок лінійної дренажної сітки за допомогою рельєфу. Це якраз робиться засобами відкритих ГІС. Можна сьомий слайд. Ось дивіться. Це на розрахована дренаж, це було пораховано в ГРАС-ГІС за допомогою модулів, які будують саме дренажну сітку на основі рельєфу, розбивають її на порядки. Це острів Борнео, який та й сама частина, яка належить до Індонезії. 500, тут, от на цій картинці, це зроблено на площу 500 тисяч квадратних кілометрів. Скажімо так, коли це гірський район, дуже, дуже пристойно і дуже гарно виглядає ця сітка водотоків. Якщо це рівнина, то да, там є проблеми, тому що алгоритми побудовані на пошуку оптимального шляху стоку потоку. Але на рівнині цей поток, перепад висот малий, і цей потік розрахувати досить важко. Але, як правило, класифікація по знімкам на рівнинних територіях води, вона дає нормальний результат. Вода ще там виглядає не стільки лінійною, стільки площадною. Комбінація двох виглядів води, отриманих класифікацією автоматичною та розрахованому по рельєфу, дає досить непоганий результат. Можна восьмий слайд? Це показано гірський район, збільшений варіант, як іде От на знімку Landsat покладено, як проходять ці водотоки, як отриманий векторний результат. Ми проводили, ну, пробували рахувати в різному програмному забезпеченні. Це ще можна робити не тільки в GRASI, це можна робити і в SAGA-GIS. Результат десь схожий, в деяких місцях краще, в деяких місцях гірший, але просто рахувалось в GRASI сила, скажімо так, ну, звички. В SAGA-GIS результат десь приблизно такий же схожий. В якості рельєфу що було? Це був отриманий SRTM, але SRTM не просто, а оброблений під задачі гідрології, називається HydroSHEDS. Він доступний з сервісів USGS, його можна викачати і ним користуватися. В нього помічені артефакти і заповнені безстічні западини. Ну, начебто все. Хотіла просто підсумувати те, що в регіональних проєктах дуже багато використовується відкритих даних, і відкрите програмне забезпечення в нас є затребуваним на виробництві, а не тільки в академічних колах. Є багато функцій, які навіть в проприєтарному програмному забезпеченні їх просто немає, але або вони є в неналежній якості і не дають такої можливості для розрахунків. Все.
Дякуємо.